Які існують інструменти захисту замовника і які методичні поради допомагають застосувати їх на практиці?
Що стосується захисту замовника або посадових осіб замовника, звичайно, це те, що я сказала перше, документування. Якщо посадові особи замовника бачать, що щось відбувається не так, це треба фіксувати, звертатися до свого керівництва службовими записками. Звичайно, якщо там невідповідність в отриманому предметі закупівлі, складати акт невідповідності. Коли ми бачимо, що наш постачальник порушує вже кримінальний кодекс, то звертатися до правоохоронних органів, оскільки деякі дії замовник просто не має проводити, має переводити, саме звертатися до правоохоронних. Щодо методичних рекомендацій, звичайно, розробляти типові або примірні документи для проведення закупівель, навчати своїх колег, оскільки не всі володіють законодавством в сфері публічних закупівель, але участь в них приймають, вчити своїх колег, внутрішніх замовників, фінансистів, юристів, розказувати керівникові, як відбуваються публічні закупівлі. Ну і, звичайно, вміти аналізувати свої досягнення і також говорити своєму керівництву, які досягнення в структурі закупівель. Безпроблемність договорів, відсоток економії, конкурентність. Тобто показувати наші досягнення.
Ваше побажання всім закупівельникам України.
Ну, якщо з гумором, то не ДАСУП і не АМКУ, як водіям, а взагалі певних нервів. І всім нам перемоги.